Вітаю всіх! Я так розумію, ми стрім розпочали. Це 11-й випуск Жорн Агрорейху від Boroshno News, і сьогодні ми будемо говорити на доволі гарячі теми. Це про потенціальний ядерний удар і його наслідки, про бунтівний Іран, про спроби бунту в тій самій Росії, про дуже цікаві вибори, які відбулись в Італії і на яких виграли нащадки фашистів. І, що взагалі цікаво, у нас сьогодні в гостях ви можете бачити, не можете поки бачити, зараз я вімкну і зможете. Ось. Можете бачити, що крім постійних ведучих, як то я, Борошно, адмін каналу Boroshno News, і Левко Москалик, аналітик Центру політичних досліджень «Доктрина». Левко, скажи привіт.
Вітаю.
І у нас сьогодні не постійні гості, це людина, яка 7 років вже живе в Італії і знає місцеву кухню, пан Бізон.
Всім доброго вечора.
І Михайло Орешніков – це людина, яка, я так розумію, народився ти в Росії, так?
Так, народився в Росії і в Україні живу з 14 року.
І Михайло має досвід протестів взагалі в Росії, тобто теж розуміє місцеву кухню. Ми проговоримо якраз з ним про протести в Росії, як там це все відбувається. Да, я вибачаюсь, сказав Левко Москалик через псевдонім, звичайно, Денис Москалик.